От знову ж таки, пан Шмигаль при представленні своєї концепції сказав про те, що Міненерго може забезпечити справедливий розподіл ресурсів, впливати на захист енергооб'єктів. А до цього як це відбувалося? Тобто Міненерго не впливало на захист енергооб'єктів, не проєктувало, не, скажімо, не розробляло якусь проєктну документацію для того, щоб ці енергооб'єкти захищати. Чому саме зараз при представленні концепції розповідають про те, чим мало би займатися, в принципі, міністерство, те чи інше? Пане Олеже.
Передовсім <clears throat> ми справді маємо відзначити, що це, наскільки я пам'ятаю, перший раз міністри перед тим, як вони йшли зі своєї посади, вони мали, хоча дуже короткий, але публічний звіт у Верховній Раді. Це не є історія там з другом президента Бакановим, який кудись пішов і так жодної відповідальності і не несе за ці всі зради і московських шпигунів у Службі безпеки. Це не є міністр енергетики Галущенко, який звинувачений в корупції, який теж розчинився без будь-якого звіту у Верховній Раді. Перший раз після рішення, яке було проголосовано в парламенті, справді депутати звітували спочатку на профільному комітеті, а потім публічно у стінах Верховної Ради. Тобто це все-таки крок вперед і очевидно, що це правильний крок. Друга річ, яка стосується, власне, нових старих міністрів, тому що, на жаль, це всі перестановки в уряді все-таки більше нагадують переставляння стільців, аніж справді оновлення чи формування уряду національної єдності чи уряду національного порятунку. Якщо говорити про енергетику, ну, проблеми в енергетиці очевидні. Так само, як і ми з вами, так само і десятки тисяч, сотні тисяч киян, мешканців інших міст України сьогодні по 10, 12, 14 годин сидять без електроенергії, а, на жаль, у місті Києві декілька сотень будинків знаходяться без опалення. І, знаєте, вчора, позавчора наші депутати Київської міської ради від Європейської солідарності, напевно, та, напевно, не тільки вони одні, показали такий добрий приклад. Те, що потрібно, те, що під руками, починаючи там від горілок і закінчуючи, можливо, якимись іншими речами, просто пішли до людей. От це дуже-дуже важливо, оця річ, і ця річ, вона, знаєте, от коли говорять єдність, єдність, ну, а оце справді, коли приходить людина така ж сама, з такими ж самими проблемами, але трішки з іншим статусом, щоб допомогти іншим людям. І всі ці проблеми в енергетиці, вони насправді не появилися вчора і позавчора. Це проблеми, які розпочалися із повномасштабною агресією Московської Федерації. 4 роки.
І цих всі 4 роки уряд очолював сьогоднішній міністр енергетики. І всі ці 4 роки в уряді були ті люди, які сьогодні знаходяться на різних посадах. Бо я розумію, що можна було мати запитання і шукати відповіді в перспективі 24 лютого 2022 року. Але зараз на вулиці уже січень 26 року. І три речі, які мав зробити уряд, вони, на жаль, так і не зробили. Перша річ – це диверсифікація генеруючих джерел. У нас далі залишилось, що половина це виробляє атомна енергетика, 20 з хвостиком відсотків, уже тепер менше ТЕЦи, і ще там 5-7% гідроенергетика. А чому за цих 4 роки не було диверсифіковано виробництво електроенергії? Була б зовсім інша ситуація, зовсім інші можливості. Я не хочу критикувати Зеленського з його гігаватом виробництва, але його немає. Його на сьогоднішній день немає, і винен цьому уряд. І винен цьому в тому числі сьогоднішній міністр енергетики, прем'єр-міністр Шмигаль. Друга річ – захист енергооб'єктів. Ми говоримо про ТЕЦи, ми говоримо про найбільші трансформатори. Не так багато в Україні трансформаторів від 110 до 750 кВт. Це, я думаю, що десь буде 2,5 сотні. І коли ми з експертами рахували необхідну кількість коштів для захисту, ну, за різними оцінками ми виходили на 3-3,5 мільярди євро. Але тільки минулого року в Україну поступило 95 мільярдів євро, як зброя, як фінансова допомога. Де гроші? Чому вони не пішли на ті речі, які точно є найбільш потрібними? І за це теж мають нести відповідальність ті люди, які весь цей період часу були біля влади. І корупція, яка є в енергетиці, вона тільки, напевне, озлоблює людей, які сьогодні сидять без світла, без тепла і без потенційних можливостей до життя. Ну і третя річ, ну, ми розуміємо, що який би не був прекрасний захист, все одно будуть ураження. Очевидно, і 100% ні жодна система протиповітряної оборони, навіть якщо б вона була ідеальною, вона б не захистила. Що треба зробити? Вам третьокласник скаже: нагромадьте, будь ласка, на складах те, що буде найбільш необхідне, в достатній кількості. Ну, ми ж розуміємо, що трансформатор не виробиться за 3 дні чи 3 місяці. Це півроку і більше. Чому уряд не зробив достатні запаси, які би, незважаючи на обстріли, незважаючи на ураження, вони би дали можливість енергетикам дуже швидко відновлювати? Бо таке враження, знаєте, що з одного боку у нас є безгосподарність і корупція представників влади, в тому числі і сьогоднішнього міністра енергетики, а з іншого боку прості звичайні люди, комунальники, енергетики, ті, які сьогодні в 15-градусний мороз працюють для того, щоб людям дати відповідні енергоресурси. Тому Європейська солідарність не підтримувала Шмигаля на посаду міністра енергетики.
Ми будемо голосувати всі рішення, які потрібні для людей. Ми будемо ініціювати всі необхідні виділення коштів. До речі, сьогодні в Київській міській раді Європейська солідарність ініціювала позачергову сесію, і я би хотів, щоб люди знали поіменно тих депутатів від «Слуг народу», від колишніх з ОПЗЖ, від «Голосу», які не прийшли на це засідання сесії і не проголосували про виділення додаткових коштів на виплату комунальникам, на закупівлю необхідних ресурсів. Тому я вважаю, що, по-перше, мають відповісти ті люди, які сьогодні разом з московськими окупантами, разом з корупціонерами відповідальні за ситуацію. Ну, а по-друге, ці люди вже показали, що вони не здатні зробити. Значить, мають бути інші люди. Що стосується міністра оборони Федорова. Чесно, попри його позитивне реноме, попри його точно гострий розум, швидкість реакції, я все-таки достатньо обережний в оцінках. Але незважаючи на це, Європейська солідарність підтримувала міністра оборони. Чому? Та тому, що Європейська солідарність підтримувала питання продовження воєнного стану, тому що Європейська солідарність підтримувала питання мобілізації, бо це питання оборони країни. Це питання, яке не може бути залишено на завтра, на післязавтра. Тому міністр оборони має карт-бланш. Міністр оборони має можливість і точно там, де треба буде голосувати за додаткові кошти на сили оборони країни, там будуть голоси Європейської солідарності. Бо про що говорив з трибуни ще кандидат на міністра, сьогоднішній міністр оборони Федоров? Він говорив про чіткі терміни служби, він говорив про те, що він прийшов на господарство, де дірка в 300 мільярдів на потреби оборони країни. Він говорив про необхідну зміну підходу до мобілізації, до роботи ТЦК. Він говорив, врешті, ті речі, про які говорять представники Європейської солідарності уже більше року.